Тепер за виготовлення вогнепальної зброї в Україні відповідальності не буде. У Раді з'явився новий законопроект. Депутатами пропонується віднести незаконне поводження зі зброєю, а це придбання, носіння, зберігання, передача іншим особам або продаж без ліцензії, до адміністративних правопорушень. І щоб так до прикладу вам було зрозуміло, наразі відповідальність за такі дії становить позбавлення волі від 3 до 7 років, а пропонується стягувати штрафи від 850 до 2550 гривень. Що ж стосовно незаконного виготовлення зброї, то відповідальність за такі дії пропонується прибрати взагалі. Тобто ані у кримінальному, ані у Кодексі України про адміністративні правопорушення такої статті не буде. Чому виникла така ідея? Як написала ініціаторка законопроекту, якщо ви вдома без дозволу виробляєте FPV-дрони для ЗСУ, ви злочинець. Але такий момент. І справді в Україні була започаткована програма виготовлення таких дронів звичайними українцями. Проте варто наголосити, що складання таких літальних апаратів звичайною цивільною особою відбувається виключно без бойової частини, тобто військові її вже самі докріплюють. В цілому, якщо ми повернемося до ідеї легалізації цивільної вогнепальної зброї, вона містить у собі безліч переваг, оскільки адекватний самозахист має бути правом кожного громадянина. Проте прибрати відповідальність саме за виготовлення зброї без ліцензії особисто в мене під питання. Що думаєте ви?